Абсолютно нічого нового, ніяких сюрпризів, все очікувано. Тобто Путін проводить вибори Путіна так, як він планував. Повідкривались ті дільниці. Бюджетники, звісно, що голосують чітко, тому що вони знають, що не проголосують, їх звільнять з роботи.
А привезли оті чорнильні ручки після певного часу, там позначка зникає, пишуть, що є таке.
Ой, ви знаєте, це, скоріш за все, якийсь окремий випадок, і це більш чиїсь фантазії, можливо.
Угу.
Справа в тому, для чого їм це потрібно? Вони можуть робити все, що вони захочуть. Абсолютно. Вони можуть змінити будь-які бюлетені. Ну, там немає відеоспостереження, там до людей заходять з озброєними, ну, чоловіками, з автоматами. І це зараз показують по федеральним каналам. Тобто вони абсолютно не бояться вже якоїсь негативної думки. Ті студенти темношкірі, яких з Луганська притягнули і показали, що це міжнародні спостерігачі.
Громадян Росії.
Один з цих студентів сказав, що він бачив прозорі скриньки, тому він вважає, що вибори прозорі. Ну це сюр, який, в принципі, проходить так, як ми і думали, тому що, дивіться, ми зараз вже можемо бачити навіть в інтернеті, от зараз проходять ці вибори, і вже зараз бачимо якісь столики просто на вулицях, біля магазинів, де немає виборчих дільниць, але стоїть столик, біля там нього стоїть озброєна людина, поруч стоїть скринька, сидить на, знаєте, як от на рибалку, коли їздять оті от розкладні такі стільці, на них сидить якась жіночка, і вона так, ви, шановна, там, не шановна, ви голосували?
Угу.
<clears throat> Ні. Паспорт є? Ні. А що є? Є посвідчення там працівника заводу. О, клас, давай. Записали дані, все, галочку поставили, йдіть собі. От все, от так от це все відбувається. Військові, звісно, що там просто під копірку всіх одобрямс поставлять ці галочки за Путіна, бо не поставлять, то вони одразу опиняться на нулі і їх спишуть. Багато дуже людей, які доїжджаючи, ну, там, з Татарстану, з Бурятії, з Якутії, де б вони, з якої куточку Росії не приїхали, звісно, що вони проголосують так, як їм скажуть. Плюс ми бачили оці обяви, оголошення в медичних закладах, де прийдіть, проголосуйте за Путіна, ми вам зробимо безкоштовне медичне обстеження. Ну, оця маячня буде тривати. Я думаю, що вони намалюють щось там, ну, на кшталт 74 там відсотків за Путіна, ну і все.